Ось що нам сьогодні допоможе зробити вашу мову, здатність говорити, висловлювати ваші думки максимально міцно, потужно, зично і переконливо. так щоб вас справді могли почути. Цей прилад нам ще знадобиться. Почнемо ми трошки з іншої вправи. Їх сьогодні буде дві. Перша направлена на те, щоб наш голос дійсно позбавився якихось бар'єрів, щоб він став. Пробивним, знаєте, як слова перетворюються з таких пір'їнок легеньких, які десь щось плавають невиразно в векторні мовленєві вчинки. Дуже проста і надзвичайно ефективна вправа. Ви берете якусь фразу. Ну, наприклад, я вмію гарно говорити. Промовте, я вмію гарно говорити. Але тепер цю фразу або будь-яку іншу ви говорите, зімкнувши губи. Повторіть, будь ласка. Ммм, mm гм. -hmm. Mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. Ту саму фразу у другій фазі ми говоримо, зімкнувши зуби. Я вмію гарно говорити. Ще раз, я вмію гарно говорити. І в третій фазі вже без перешкод Я вмію гарно говорити. Ще візьміть так жести. руки в боки в сторони, припідняли підборіддя пряма спина. Я вмію гарно говорити, щоб було видно, було чути. У всіх фі... ви відчуєте, як справді набуває ось цієї пробивної сили, дзвінкості і вектору ваше звучання. Потренуйтеся. Ну і тепер друга вправа наша сокира, і як же ми її використаємо. До речі, друзі, нагадаю, що ви на каналі Вільномов. Мене звати Іван Гладрій, я тренер змовно голосових практик і публічних виступів. Отже, Продовжимо, як ми використовуємо цей чудесний прилад. Взагалі-то ви можете взяти будь-який предмет мови: сокира, інтернет, автомобілі, мобільні телефони, секс, музика будь-що взагалі. І потім. З тим предметом, тим чи іншим предметом мови, виконати правило Горгія. Був колись такий древньогрецький філософ, один з батьків-засновників риторики, якщо я не помиляюся. Так от правило Горгія каже наступне: що будь-який оратор, а кожен хто щось говорить оратор, має вміти про будь-який предмет мови, однаково гарно і переконано говорити як в позиції плюс, так і в позиції мінус, тобто і хвалити, і сварити. А так, щоб це було максимально переконливо і максимально категорично. І в міміці, і в голосі, в інтонаціях, в жестикуляції комплексно. Абсолютно це гарне таке мовно акторське в тому числі, тренування. Давайте зараз, на прикладі сокири я почну, а потім ви спробуєте повторити, взявши вашу якусь тему, ваш предмет мови. Ще зазначу, що тут потрібно не потрібно довго, потрібно переконливо, як я сказав, і коротко. І не обов'язково, щоб це було правдою. Це може бути якась фантазія, ваша вигадка, ну і таке інше. Давайте пограємо в право No2: правило горгія. Ви тільки подивіться, сокира це неймовірний прилад поєднання простоти, лаконічності, краси і естетики. Погодьтеся, сокира настільки функціональна, що неї можна не тільки рубати, а ще й. Писати, різати, використовувати її, врешті-решт, як важіль і підтримку. Сокира це те, що має бути в кожному господарстві. Сокира це стародавній символ війни, якщо ви ще не знаєте, саме від сокири. Полягло вдвічі більше людей, ніж від вогнепальної зброї за всю історію її існування. Сокира, це те, що не відсаріє, як порох сокира. Це те, що завжди під рукою, будь-моя воля, я би на законодавчому рівні заборонив продаж і розповсюдження сокир. Будь-де, будь-коли, будь-кому. Сокира, ось чого насправді потрібно боятися кожному. Сокире. Напишіть. Чи вдалося мені передати суть вправи? Сподіваюся, що так? Візьміть ваш предмет мови і потренуйтеся теж говорити максимально і експресивно, і переконливо, так як я сказав до цього. А якщо хочете... Такий комплексний впорядкований підхід до трансформації вашої здатності говорити в будь-яких обставинах, щоб позбавитися страху, хвилювань, навчитися структурувати, імпровізувати, викладати, жестикулювати і, і все це вкупі, то скористайтеся моїми навчальними програмами, які чекають вас за посиланням. Що в описі, поцікавтеся, лайком теж підтримайте і дякую за увагу.